І так вже кілька днів поспіль. Пані Раїса в розпачі, адже вона та інші мешканці будинку з комунальними квартирами з початку серпня без газу. Люди змушені готувати їжу на електроплитах. Дехто з мешканців користується і мультиварками. А враховуючи те, що ще й немає гарячої води, аби приготувати їжу чи скупатись, доводиться чекати по кілька годин.
Без всякого попередження, тому що сусідка варила дитині суп, їй прийшлося доварювати суп на електроплитки. Зараз така ситуація. Виставили ми електроплитки, гарячу воду місто відключило, а митися всім треба. Ну от ми починаємо гріти по каструльці на електроплитках, щоб якось помитись, приготувати кушать. Ця плитка у нас одна на 5 сімей. І виходить, що ми і нею не можемо користуватися.
У керуючій компанії кажуть, таку ситуацію спричинило те, що з'явився новий постачальник газу, з яким ще не встигли укласти договір.
За кілька днів до 1 серпня нас попередили про відключення газу на наші будинки, так, на гуртожитки. Ми людей попередили у формі листівок і першого просили нам надати трохи часу для того, щоб ми перезаключили договір, але 1 серпня, ну, майже зранку, відключили наші саме будинки від газопостачання. Збут газу залишається, а от постачання тепер компанія «Мрія», ну, опинившись в таких умовах, ну, аврально і так далі, з «Нафтогазом» перезаключає договір, щоб найближчим часом поновилося постачання газу.
Згідно розділу 6 глави 7 Кодексу ГРМ, споживачі, які відсутні в реєстрі будь-якого постачальника, мають бути відключені. Це обов'язкова умова, тому що люди споживають газ, але, виявляється, нікому неможливо сплатити, тому що відсутній договір. Коли вони з'являться в реєстрі постачальників газу, тобто заключать договор з постачальником газу, тоді в них з'явиться голубе пальне.
У «Мрії» зауважують, газ для мешканців гуртожитку недешевий. Це пов'язано з тим, що договір з постачальником газу укладається юридичною особою.
Тепер газ буде коштувати не 7,96, як для населення, а 32-33, і то ціна динамічна, як пише «Нафтогаз», як для юрособи, тобі ж «Мрія».
Ну, щоб мешканцям уникнути такої ситуації, вони потім, коли поновиться газопостачання, можуть звернутися. Ми їм там розкажемо в Запоріжгаз збут і так далі, для укладання договору індивідуального, як для населення, щоб в них тариф був 7,96.
Хіба що ті, хто тут є, можуть просто взяти документи і піти заключити договір з газовою компанією. Але для цього, як нам сказали, Мрія повинна офіційно написати отказ. Як далі буде, я не знаю.
У керуючій компанії наголошують, роблять все можливе, аби вирішити ситуацію в максимально короткі терміни.
Керуюча компанія «Мрія», ну, спершу зіткнувшись з такою ситуацією, розуміємо людей, їхні, ну, там, негатив, обурення, там, недорозуміння таке, залишитись без газу. Ми самі працюємо над вирішенням цієї проблеми в авральному режимі. Ми дуже сподіваємось, хочу всіх заспокоїти, ми дуже сподіваємось, що найближчим часом все, що від нас залежить, ми зробимо для постачання газу по комерційній, на жаль, ціні. Але ми зразу запропонуємо вихід для того, щоб це була ну, торічна чи як ціна для населення по 7,96.
Наші кореспонденти спостерігатимуть за ситуацією, що склалася в цих гуртожитках. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.